Всем привет.
Всім доброго вечора і ще раз, дорогі друзі. Закінчила я порпатися в огороді, довольно уставша, но це все на благо, як кажуть. Труд. Дуже я довольна. І дивіться, мене так радують мої мультифлора хризантеми. Полила я хорошо укорінювачем ще, там же стільки добрив класних. І відкриваються, прямо на очах відкриваються, так що буде все чудово. Дуже буде все чудово. Кітенькі зараз кушають, мої хороші. І сухий корм дала, і віскас дала. І зараз зробила собі каву. Так, хочеться кави. І з соломкою. Дуже люблю соломку салону, в Аврорі продається. І зараз розслаблюсь. Копати ями для ялівців, ну, скажімо так, нелегко, але і не тяжко, так в середньому, але це все дуже-дуже добре. Така фізичне <laughs> навантаження, гімнастика така класна. Так що я довольна. Всім спокійного вечорочка. Хай буде у нас тихо і вночі, дай Бог, це дуже головне. Ось, хай буде мирно на душі, весело. Радійте. Радійте тому, що ми прокинулись, <laughs> що ми живемо. Це вже просто круть. Всім до побачення. Пока-пока. Доброго дня чи вечора, дорогі друзі. Сьогодні вже 17 у нас жовтня 2025 року, п'ятниця. У нас сьогодні посадка буде квітів. І дивіться, яке чудо я купила. Ось, які гарні. Це сімейство верескових. Але я швидко з магазину вибіжала, <laughs> просто дуже спішила і не спитала. Дивлюся, тут немає таблички, що це за растіння. Сімейство верескових, як називається, може казали, я не запомнила. Отака краса. Дуже красиве растіння, ягідки які такі, ну взагалі чудо. Це буду садити, боюсь тільки, щоб собаки не їли. І трояндочка, бордюрна трояндочка такого кольору. У мене ще немає іменно бордюрної троянди, біла і красна є, червона. Тепер буде і отака, просто неймовірний кремовий колір. Дивіться, ну взагалі супер. Погодка якраз шикарна, може буде дощик, бо хмари на небі. Хмари такі добрі. Було сонечко, виглядувало сьогодні. І зараз будемо садити, хоч в таку погоду, знаєте, як воно <laughs> ліниво, но нічого, тепло. Сьогодні взагалі шикарно, заморозків вночі не було, тому будемо зараз садити. Земельку я купила і для хвойних купила земельку, тому що оцей кипарисовик, він уже тут томиться, не тільки полтора я назад її купила, він уже томиться, він дуже хоче, щоб його тут посадили вже.
Ось, почнемо. І ще, що я ще купила, потім покажу плющ. Маленький, невеличкий. Хоча із чоловіком спорила, не хотіла, щоб він купляв плющ. Він каже, давай весь на вулиці посадимо. Я не хотіла, бо він же ядовитий. Там листя ядовиті для тварин. Але компроміс, знайшли компроміс, посадимо в такому місці. Зараз я покажу. А там, де машина, бачите, там собаки не бувають. Буває тільки, якщо там прогризуть дирку, можуть там проникнути. Вони там не бувають, де машина, і там ми посадимо. Плющ, він дуже гарний. Арочку зробимо над машиною, щоб кришу не робити. Зробимо арочку і посадимо плющі. Купила я тільки один, там треба більше. От, бачите, червоні стовпчики такі. І біля цих стовпчиків, щоб плющ спочатку на стовпчик і потім буде заплітати потихеньку. Я не знаю, який час це займає, ну, подивимося. Швидкість, мабуть, різна. Так що дуже теплий день, прям я здивувалася. Ой, якщо б ще місяць хоча б такий був теплий, але це все <laughs> мріє, бо погода ж своє бере. І зараз листопад, ой, зараз жовтень, але незабаром буде у нас, уже сьогодні 17, да? Незабаром буде листопад, а в листопаді там уже холодніше набагато. Так що радують поки що рослинки, поки ще не замерзли. У нас якось ця капуста от дика. Я говорю, дика капуста <laughs> кольорова, <clears throat> вона ще тримається. Заморозки були легкі, тому вона витримала. Це дуже для мене дивно. Ось, і я думаю, з вами дивлюся, де я посажу троянду. Хотіла тут, ось в цьому місці, але мені так шкода убирати оцю пітуню, яка сама насадилася. І може, я посажу все ж таки ось тут маленьку капусточку цю уберу і буде навпроти цієї трояндочки. І отак потім іще посажу одну, і потім, може, другу куплю отут. І будуть це бордюрні троянди, теж будуть дуже хорошо виглядати. Так, в принципі, пейзаж буде у нас непоганий. Да, воно все не дешеве, але воно того стоїть. Троянди, рослини всякі, вони радують, як і тваринки, як і це все чудове, що може бути в нашому світі. Все гарне. Ну, поїхали, будемо садити. Що у мене вийде, покажу потім.
Ось, красоточка моя, он компаньон мой, лабрадор. Мені допомагає, травку їсть. А ті лінтяєчки, канекорсу і французька, це треба зараз їх якось сюди брати, заманити печенькою. Не хочуть, хочуть спати, їм тепленько. Поубирала я сьогодні у них їхні кімнатки, де вони сплять в домі, в хаті, їм тепло. На вулицю не хочуть. Такі у мене собачулечки. А Рубі завжди з мамою. Вона вибігає постійно, проситься на вулицю. Вона любить на вулиці гуляти більше, ніж в хаті. Ось така дівчонка у нас, да? Красотка наша маленька. Наш ялівець, можжевельник на російський, все, вже пересадила в другій частині садочку і буду садити цю красуньку. Земельку я добру використовувала, змішувала з обичною землею для посадки хвойних. Я покажу зараз. І пролити треба корнівінчиком. Обов'язково. Взяла дві пачки, купила. Зараз буду розводити один пакет на 10 літрів. Ось такий субстрат я використовую для хвойних. Уже розвела Форті Форт. Він самий Фортірут, саме-саме класний укорінювач, мені він дуже подобається. Колір насичений. Зараз будемо поливати і потім іще я хочу землі додати хорошої земельки. Можжевельничок буде тут. Ну, я думаю, що йому сподобається нове місце. Повітряна тривога, і я трошечки не доробила, що я не доробила, і ще не посадила плющ. А так все вже покажу, скільки всього посадила. Ось бордюрну трояндочку, цю красуню таку ніжну, посадила я тут. Ось один очіток ось тут посадила, а другий, зараз я покажу, вон там, в тому місці біля гортензії. Там уже була як ямочка, і від собак я закрила, але поки так, я потім уберу. Ось. І ще я посадила саму-саму головну красуню ялівець. Йолочка така, да? Дивіться, можжевельник. Ось оце чудо я посадила тут в горщику. Дуже спішила, і передо мною був мужчина, дуже-дуже дуже довго семена вибирав, ну дуже. Я вже попросилася мене пропустити, бо мені дали там 5 хвилин туди і назад. А мені ж треба було все купити, тому я добре не порозпрашувала. Ну, в цьому горшочці Еріка Грейсіліс.
В цьому горшочці була оце чудо сімейства верескових, сказала, і все. Я узнаю, ще у дівчат зайду, як точно назва оцих ягодок, дуже класнючі. Ну, дивіться, який вигляд. Мені подобається, прям супер. А верес у них був, але я вже не купила, ну, якось трошки дороговато. І того, хотілося і того, і того всього. Ось. Оцю красуню ще раз вам покажу. Ялівець, ну, мужского пола. <laughs> Я говорю, красуня. Да, отакий, ну, дуже мені він сподобався, не знаю. А там в горшочці дуже багато було води, тому перевалочка така получилася не дуже якісна, не знаю. Як уже приживеться, так приживеться, як уже Бог дасть. Ось, корневінчиком іще в мене трошки осталося. Оці троянди, гортензії, оцю теж кипарисовик полила. Оцей кипарисовик я купляла у жіночки, цієї жінки тільки рік назад. І у неї купила другий кипарисовик. Це одна і та ж людина вирощує. Ось. А це седум. Мабуть, очіток, я точно знаю, що очіток в народі кажуть, седум, якщо я не ошибаюсь. Ось, це я в питомнику Адуван купила його. Ось буде місце нашому плющу. Дивіться, біля цього столбика металлического рядышком. Тут я його посажу. І заодно вам покажу ось мультифлору. Вона потихеньку вже починає розпускатися. Я обробляла від шкідників, але вона така величезна. Дивлюся, у неї якось сили не вистачає розпуститися, настільки вона огромна просто. Огромніша мультифлора. Який широкий величезний куст, треба буде його поділити. Ну, буду пересаджувати, мабуть. Пахне теж дуже класно, неймовірно. Дивіться, мила я горщики, і я трояндочку купила в Епіцентрі. Ось вона, така вона рожева. Написано, я говорила, як Івс П'яжет, а на самому, дивіться, як вона називається, троянда Ів П'яже. А я говорила Піджет. <laughs> Нашла горщик. І ще троянда плетиста Golden Shower, це біля де машину ми ставимо, плетиста. А інша троянда називається, зараз я вам прочитаю, Golden Shower плетиста. Це одна. І інша називається, я там купляла червону і таку гарну червону.
І саліта. Саліта — це оце червона яка, а Golden Shower жовта. А вона, зараз я покажу, ось, отам, де ми ставимо машину біля забору. Ну, хто помнить. Я там садила плетиста, ну, вона ще маленька, вони ще такі дві невеличкі були. Ну, я думаю, що на весну будуть рости.